Революція гідності очима діаспори. Українці, які живуть за межами рідної країни, з великою надією і тривогою спостерігають за сучасними подіями в Україні. Їхні думки та сподівання вислухали і наші кореспонденти.
Українська діаспора в Америці дуже активна і згуртована, запевняють її представники.
Просто відчуваєш себе зобов'язаним бути в тілі, в колі всіх своїх співвітчизників. Тому, якщо якась ланка вибивається, ви розумієте, на тебе вже можуть подивитися трошки так з нерозумінням. Ми з вами переживаємо спільну біль. Це для нас стосується всіх.
Але людей багато і в кожного своя думка. Майдан підтримували не всі, згадують і негативні моменти.
Серед українців, людей, які виїхали з українцями, я їх українцями не можу назвати в силу їхньої позиції, дуже було багато тих, хто підтримував Путіна. Це дійсно так. Це молоді люди, які повиїжджали з абсолютно різних міст України. Тобто у нас інформаційна війна завдяки соцмережам почалася значно раніше, тільки з початків Майдану.
Журналіст Світлана Іванишин-Угрина уже 9 років перебуває в Америці. Каже, коли почались зворушення в Україні, американці не зовсім розуміли, що в нас відбувається. Від початку Майдану всі вважали, що це громадянська війна. А все запевняє через те, що за кордоном недостатньо засобів масової інформації, які б могли розповісти про нас світові.
Можна сказати, що поки не з'явилися жертви, поки не з'явилися перші загиблі, на жаль, було дуже важко американські медіа до нас залучити.
Петро Зіняк із села Міжгір'я Богородчанського району був не просто учасником Майдану. В столиці він очолював восьму сотню Івано-Франківську. 18 лютого чоловіка контузило гранатою, через що деякий час він пролежав у лікарні. У потрібний момент допомога надійшла саме від української діаспори.
Приходили представники, і також кожному із нас на лікування, на реабілітацію видавали кошти. Оце це було, це однозначно. Звичайно, перед тим ці представники йшли, дивилися історії хвороби.
Після подій на Майдані, розповідають представники української діаспори в Америці, про Україну почули всі і навіть почали цікавитись її історією. Зараз відбувається активна комунікація з американськими медіа, а діаспора продовжує свою благодійну діяльність.